Друзі, коротко, якщо ви, наприклад, лікар-стоматолог і ви хочете працювати в онлайні, що потрібно вам зробити? Оформити свій профіль, шапка, нік, УТП, унікальна торгова пропозиція, тобто чим ви унікальні, описати, чому потрібно йти саме до вас, заповнити мінімально 9 постів, це якщо для таргету, якщо ви хочете постійно вести аккаунт, то постійно генерувати контент, він має бути генерований від душі. І також показувати в сторіс все, що стосується вас, вашого життя, вашої професії, тим самим викликаючи довіру у своїй аудиторії. Блог – це інструмент розкриття вас, вашої особистості. Будете розвиватися ви, буде розвиватися ваш блог. Для чого потрібна таргетована реклама? Для того, щоб росли ваші підписники, росли ваші потенційні клієнти. Більше підписників, більше грошей, більше популярності, більше можливостей. От і все. Який у мене є досвід? Я пам'ятаю, що я навіть в 2017-2018 роках пробувала продавати одяг, але тоді якраз зароджувався Інстаграм. На той момент я пробувала щось з сайтами, але якби тоді спробувала в Інстаграмі, то, напевно, зараз би в щось це переросло. Але я почала займатися тим, що я тоді вміла дуже добре, потім записала курс, це є польська мова. І в мене великий досвід, вже 8 років в онлайні, саме мій курс польської мови, який я просуваю саме через відгуки. Потім я почала вивчати і досліджувати інші мови, створила курс часи англійської мови, всі часи доступної мови в текстовому форматі, плюс словники-розмовники з 9 мов. Так само в мене надивлене око, я такий собі спостерігач, психолог з талантом маркетолога. Тому ділюся з вами в цьому блозі. Напевно, я багато чого пробувала просувати, іноземні мови, так само це, так скажемо, щось пов'язане з одягом, теж були такі <laughs> проби, зокрема, це дропшипінг, своїм досвідом теж ділюся з вами. Якщо захочете розвивати, займатися посилками, це теж можна реалізувати, в принципі, там не дуже потрібно себе показувати, якщо ви не хочете продавати курс, а товар, цей варіант для вас підходить. Так само це інфопродукти, це так само консультації, навчальні курси. Зокрема, моя така діяльність – це є інфопродукти, інформаційні продукти і консультації. Ну а зараз в цьому блозі я вирішила запитати себе, що ще таке корисне я можу зробити для світу, крім іноземних мов, крім пізнання себе, крім саморозвитку, тому що ці теми вже для мене пройдені, і подивившись на своє життя 8 років в Польщі, я зрозуміла, що це маркетинг і це все, що я тут роблю.
Як я вже говорила, щоб просуватися в інтернеті, нам потрібна таргетована реклама або реклама блогера. В мене є великий досвід роботи з блогерами, і потім я вже почала більш активно використовувати саме таргет, і весь свій досвід я даю в своєму курсі, тому що це не типовий курс, не шаблонний курс, там те, що я клікала, як натискала, як цього вчилася, і повірте, таргет для мене був вищою математикою. Я зробила багато помилок. Помилки вони були пов'язані з тим, що я не знала нічого про те, як працює світ онлайну зсередини. Я бачила те, що роблять інші, але не розуміла до кінця, як це працює. Відповідно, набивала багато гуль, але гулі – це є <laughs> досвід. Так? І цим досвідом безцінним ділюся з вами. В принципі, моя задача – це поділитись досвідом, показати вам стратегію саме для вас. І найголовніше в будь-якому бізнесі – це є психологія. Психологія людини, психологія стосунків, розуміння того, як працює людська психіка і працює людський мозок. І було б добре розуміти, як взагалі <laughs> влаштований цей світ, хто ми в цьому світі, як він побудований, як він працює. І знаючи оці всі закони буття, так скажемо, життя, це допоможе вам розвиватися і через блог, і розвиватися як людині, як особистості. Це дуже-дуже сильно важливі аспекти. І, в принципі, я їх поєдную: психологію, коучинг, свій дар відчувати людей, свій досвід. І все це даю в цьому курсі, де зібрала всі інструменти, які мені вдалося спробувати за 8 років. Які існують формати монетизації в блозі? Це можуть бути онлайн-конференції, це можуть бути закриті канали Telegram, це можуть бути консультації, це можуть бути вебінари, це можуть бути якісь стріми закриті в каналах Telegram, знову ж таки, це можуть бути курси на якихось платформах, так? Це може бути будь-який продукт, новий продукт, який ви створите. Які існують способи залучення клієнтів, взаємодії з клієнтами? Це можуть бути звичайні переписки в Директ, це може бути автоворонка з допомогою чат-ботів, зокрема ManyChat, і це може бути емейл-маркетинг, про який говорять, що він вже, так скажемо, відживає своє, але емейли, вони все-таки працюють. Тому добре знати всю цю інформацію, але фільтрувати її, слухати себе і обирати найкраще саме для себе і для вашого бізнесу, не сподіваючись, що продюсер зробить все за вас.
Всі багато говорять про довіру аудиторії. Що таке довіра аудиторії і чи потрібно постійно себе показувати, щоб аудиторія тобі довіряла? Довіра аудиторії будується, на мою думку, насамперед відгуками. Якщо є реальні відгуки про твій продукт, це означає, що твій продукт працює. Для чого потрібні відгуки саме в онлайні? Тому що це єдиний доказ, особливо коли ви продаєте інфопродукти, що саме ваш курс працює. Що заважає людям проявлятися в блозі? Абсолютно нічого, лише внутрішні якісь блокади і страх, а це не потрібно людям, а таких вже багато, а не куплять і так далі. Потрібно спочатку пропрацювати ці моменти, і тоді, коли ви зрозумієте себе істинно, свої цінності, інтереси, що саме ви хочете нести людям, все піде як по маслу. І сторіси, і пости, тому що вам не потрібно буде контент-план придумувати, все буде йти на автоматі і від душі. Для кого взагалі мій курс? Мій курс для тих людей, які хочуть побачити нестандартний, нешаблонний курс, який не має на меті лише навчити вас таргету, не має на меті лише навчити вас просуватися, заробляти через блог, розкривати вас. Він починається від глибинного розуміння себе, хто я, де мої цінності і інтереси, тому що ми можемо робити багато чого, заробляти на будь-чому, роботу легко знайти, але чи ця робота буде відповідати саме вам, чи не вигорите ви. Ось це показує ось цей мій метод пошуку істинної ніші, з якого починається курс. Далі йде ввід в те, щоб ви бачили всю реальну картину, щоб ви бачили не лише один маленький пазлик, наприклад, таргет, не лише марафони, як проводити, а щоб ви бачили всю загальну систему. Тому що коли ви будете бачити ось цю загальну систему, проблем ніяких з просуванням не буде. Чи працювала я з таргетологами і чи навчаю я спеціалістів SMM, щоб вони брали клієнтів? Мій курс передусім зорієнтований на людей, які хочуть самі вести свій блог, тобто свій бізнес, не вдаючись до послуг таргетолога. Ви можете скористатися послугами дизайнера, чи там копірайтера, чи просто, щоб хтось вам створив якусь презентацію, всі потрібні інструменти для вашого бізнесу, так скажемо, просування. Але основний ключ – це те, щоб ви будували свою стратегію і вміли користуватися найважливішим інструментом – це таргетом, але на практичному рівні. Це найважливіше. Чи працювала я з таргетологами? Так, працювала, один мене кинув на гроші, і після цього я вирішила, що я навчуся таргету сама. І, до речі, він був для мене вищою математикою. Я ніяк не могла зрозуміти цілі аудиторії і для чого вони потрібні.
Чи працювала я з продюсером? Так, на початку свого шляху, будучи такою наївною і довірливою, я взяла консультацію продюсера за 5,5 тисяч гривень за 1,5 години. Я прийшла туди, скажу вам чесно, з надією, що він дасть мені чарівну таблетку і скаже, що зробити, щоб заробити багато грошей, щоб про тебе дізналися, і дасть мені всі інструкції. Я побачила, що цей продюсер крутий психолог, і єдине, що мені <laughs> запам'яталося з конкретних його порад, це була фраза: «Оль, роби те, що подобається тобі». На жаль, цієї фрази мало, тому що потрібно враховувати не тільки те, що вам подобається, а й те, як мислить аудиторія, і яким чином і що буде зараз їй потрібне і конкретне. Тому що якщо ми говоримо з позиції те, що тобі подобається, це трошечки дитяча позиція. Так, це теж дуже круто, але потрібно враховувати те, як влаштований світ. Про це теж буде на курсі. Знаєте, правду кажуть, все істинне просте. Це дійсно так. Ви бачите, що наш світ стрімко розвивається, штучний інтелект, різні марафони, різні воронки продаж. Але те, що йде від серця, воно просте і воно робиться інтуїтивно. Лише зараз всі починають говорити про американську модель продажів, коли не потрібні танці в сторіс, не потрібні вебінари прогріви, ти просто продаєш в лоб через таргетовану рекламу, через воронку, через яку люди з тобою знайомляться і вирішують купити або ні. Але тут теж є свої підводні камені і нюанси. Таку воронку, можна сказати, я збудувала сама інтуїтивно, у нікого не навчаючись, можна сказати, 5 років тому. А зараз про неї почали говорити люди, які займаються просуванням. Можна сказати, що в мене <laughs> ось такий інтуїтивний дар і місія просувати інших людей, розкривати їхні таланти і допомагати їм із своїм покликанням. Це я і роблю. Ще хочу вам розповісти, чому покликання дуже сильно пов'язане з просуванням і з розвитком себе. Тому що ви бачите таку тенденцію, що якщо людина навіть займається дропшипінгом, вона спочатку там светри продає, потім якісь там сумки, потім ще щось продає, різні штуки, так скажемо, і постійно змінює товар, так, вона підлаштовує його під сезонність і під попит. Але потім виявляється, що вона ще відкриває якусь там кав'ярню або додатково якийсь інший бізнес, або взагалі не займається інфобізнесом. Що можна сказати про таку людину? Людина використовує всі наявні доступні інструменти, і чим довше це робить, тим більше глибше себе досліджує. Але можна одразу зрозуміти свої істинні цінності і інтереси і зрозуміти, як зробити, щоб займатися цим, а використовувати всі наявні інструменти для заробітку і просування вашого істинного покликання.
Ну і один єдиний секрет, нюанс, який працює завжди, якщо ми говоримо про особистий блог чи про експертний контент, це те, що все будується саме на вас і на вашій особистості. Так, можна продавати себе не показуючи, якщо вам такий варіант не дуже комфортний, тоді ви показуєте те, що ви творите. Але якщо ваш продукт пов'язаний з тим, що все-таки потрібно деколи себе показати, чи зняти відео, чи текст, то можна іноді себе додавати, можна і не додавати. Тобто в цьому світі не існує такого, що тільки так, а не інакше. І якщо ви йдете до спеціаліста, який каже тільки так, а не інакше, задумайтесь, чи це дійсно так. Все-таки ми в цьому світі, духовні істоти, можемо створювати свої правила і так само <laughs> їх порушувати і створювати нові. Ось так це працює від душі. Чому тема розвитку блогу для мене важлива? Тому що для мене дуже важлива тема саме покликання, щоб кожна людина була на своєму місці і розвивала те, що вона любить. Це для мене важливо і цінно, тому що якраз пошук цього покликання, так, ми знайшли покликання, що далі? Нерідко на цьому і все завершується. Людина знаходить покликання і через свої блокади, травми, установки далі не просувається. Вона каже, мені ще зарано таргет, мені ще зарано блог, просувати себе, можливо, колись, так? Що за цим стоїть і чому не варто відкладати? Так, потрібно все робити від внутрішньої енергії, але якщо навіть ви не готові, ви можете вже помалу вивчати таргет, він вам знадобиться, навіть якщо ви не будете працювати в онлайні, все одно знадобиться, тому що в будь-який момент, якщо у вас виникає якась ідея і ви захочете нею поділитися з світом, ви просто налаштовуєте таргет, вибираєте потрібний інтерес і знаходите тих людей по всьому світу, яким це потрібно. Друзі, сьогодні поговоримо про те, чи так потрібен таргетолог для бізнесу, чи можна все робити самому. У мене був такий досвід, коли я вела 3 акаунти на 3 різних мовах одночасно і сама робила всі пости. Тобто, буквально, сторіси, прямі ефіри, пости, і ще й умудрялася вести консультації та ще й проводити вебінари і потоки інтенсивів. Чи змучувалась я? Напевно, так, але я не відчувала втоми, тому що <laughs> я знала правду про наше тіло, про харчування і знала, звідки брати ось цю енергію. Але наше тіло, наш ресурс, він теж повинен відпочивати, незважаючи на те, який би сильний він не був. Але чи реально самому вести 3 акаунти без таргетолога? Реально, і про це розповім детальніше в рілсах, тому підписуйтесь.
Друзі, розповідаю про те, чи реально самому вести інстаграм-аккаунти без допомоги таргетолога, контент-менеджера, директ-менеджера, <laughs> сторіс-мейкера і всіх інших мейкерів, до яких ми додаємо певні додатки слова. Реально і можливо в нашому світі, можливо все, все залежить лише від вас. Чи можна і треба користуватися послугами дизайнерів креативів для реклами? Я вважаю, що так, тому що цей креатив, який ви купите за 700 гривень, за 300 гривень, в залежності від цін, ви можете потім переробити під себе і вкласти частинку своєї душі. У вас має спрацювати оце внутрішнє чуття і будування саме своєї стратегії від свого внутрішнього я. Лише тоді запрацює все в комплексі, тому що ви самі налаштуєте рекламну кампанію, ви самі пробудуєте стратегію, ви самі будете бачити ось цю цілісну картину, яка має в результаті вийти. Говоримо про те, чи можна обійтися самому. Я вам скажу зі свого досвіду, нерідко це все, що говорю, що потрібна одразу велика команда, залежно для кого і залежно від того, що ви продаєте. Ви можете свідомо обирати, чи займатися дропшипінгом, доставками товару, закупкою, чи продавати щось інше. Щось інше, що саме, і ви не знаєте, що саме, все залежить від вас, від того, наскільки глибоко ви пропрацюєте ось цей аспект внутрішнього покликання. Чи реально самому все робити, буквально все, і пости, і сторіси, і налаштовувати таргетовану рекламу, коли у вас відпрацьована система, ви можете це робити самому. Я, наприклад, так і роблю, і тому з вами ділюся своїм досвідом, тому що я не хочу залежати ні від кого. Навіщо мені користуватися послугами таргетолога, якщо я можу сама налаштувати цю рекламу за 5 хвилин? Якщо ви дуже потужний великий бізнес, то, звісно, вам потрібна команда і допомога інших людей. Все індивідуально. Друзі, які є три основні джерела залучення клієнтів у ваш бізнес? Перше – це таргетована реклама, коли людина прямо напряму пише вам в Директ, щоб купити ваш товар, який продається просто з реклами. Якщо ваш товар не продається з реклами, а потрібно все ж таки довший шлях пройти клієнтові, щоб познайомитись з вами і вибрати саме ваш продукт, тоді ви змушені або проводити якийсь безкоштовний майстер-клас, або підігрівати інтерес і розповідати про себе в сторісах і в постах, або проводити регулярно часто прямі ефіри, або викликати довіру у свого клієнта з допомогою корисного контенту, і ще раз кажу, з допомогою таких життєвих сторіс, які будуть викликати цікавість і довіру до вашого продукту чи бренду. Але якщо у вас товар, який продається без ось цих всіх маніпуляцій, як то називають танці в сторіс, ви сміливо можете продавати прямо з таргетованої реклами.
Основна помилка, яку роблять багато людей, які йдуть одразу в онлайн, в Інстаграм продавати свої товари і послуги, вони вірять буквально кожному слову людей, які пройшли якийсь шлях і діляться своїм досвідом. Але успіх і досвід однієї людини нерівноцінний тому, яка інша людина. Тому потрібно слухати себе і знати, які є інструменти, знати, як все працює, і обирати свідомо, чи підійде саме вам, вашим цінностям, інтересам, поглядам на життя ось такий спосіб маніпуляції або хитрощів, який використала інша людина, в залежності від того, які якості та риси характеру вона має, яку енергію вона має. Тому потрібно перш за все зрозуміти себе, пізнати себе і, відштовхуючись від свого внутрішнього почуття, обирати маркетингові інструменти, аби доносити саме користь і цінність вашого продукту, бо ми про це. Чи легко працювати онлайн? Це така ж робота, але тут ви працюєте з будь-якої точки світу і самі обираєте свій графік, коли і скільки вам працювати. Чи цілий день, чи вночі, чи півдня, чи там протягом дня кілька годин. Все залежить від вас, від вашого бізнесу, від того, як ви побудуєте стратегію. Взагалі, ось така робота – це є творчість, це є відчуття себе і це чітке розуміння, які цінності, інтереси і що саме я даю людям. Звісно, тут немає якоїсь чарівної таблетки, яку всі шукають. Тут є варіант тестів, варіант спроб, але тут є найголовніше. І я вважаю, що саме з цим потрібно йти в онлайн. Коли ви чітко розумієте, що ваш товар, послуга, продукт чи курс, який ви створили, чи метод, реально допомагає, тоді з продажами все буде дуже круто. Якщо зараз взяти мій досвід і взяти всі мої знання, я можу чітко сказати, що насправді в онлайні все дуже просто. Але найскладніше це всередині, в голові, поскладати все на полиці і нарешті відкритися людям і починати доносити цінність свого продукту, вийти до людей і обрати для себе доступний формат. Вийти до людей з цим доступним форматом. Якщо я говорю про себе і про свій досвід, то я вважаю, що мій курс польської мови, він вже довів себе, довів дію свою і реально допомагає людям суто по відео здати сертифікаційний іспит на B1. І я чітко розумію, що цей мій продукт дає користь людям. Друге, це навчання астрології, де люди дізнаються свої енергії, закодовані в даті народження, дізнаються своє покликання за моїм методом типології енергії і отримують нову професію, чи коуча-консультанта за моїм методом сканер душі, чи професію астролога, і можуть консультувати інших і заробляти. Тобто я чітко розумію, яку користь я даю. Третє Це здорове харчування, це можливість повернути здоров'я і вилікуватись від хвороб. І четверте – це мій курс із просування, де кожен зможе показати себе світові і поділитися своїм продуктом. Що таке проявлення в блозі? Кожен десь підсвідомо розуміє, чого він хоче, наш розум не дозволяє нам почути себе, і ми так і залишаємось в тій ситуації, в тих умовах, боячись, що наш продукт нікому не потрібен, таких вже багато, куди я полізу, нічого не вийде, це теж потрібно працювати і так далі. Але якщо ми нічого не будемо змінювати, то все так і залишиться. Зайві кілограми, нереалізованість і задоволена мама, якщо з нею не пропрацьовані стосунки. Чи впливають батьки на наш фінансовий стан? Не тільки батьки, але й оточення, і всі люди, з якими ми взаємодіємо, тому що інші люди – це наші дзеркала. І те, що в нас всередині, те і зовні. Як ми ставимось до людей, так вони ставляться до нас, тому що вони відчувають нашу енергію і відчувають, які ми люди. Якщо ми хороші люди, вони нам допоможуть. Якщо не хороші, це буде їх відштовхувати. Тому будь-які зміни потрібно починати тільки з себе. Я пропоную вам піти іншим шляхом. Я пропоную вам піти у свій страх і знайти, якщо ви думаєте, що у вас немає жодного таланту чи якогось досвіду, піти тим шляхом, аби проявитися в цьому світі і розповісти світові про себе. Аби люди дізналися саме про ваш дар і ваш потенціал і талант. Тому що, повірте, він є в кожному, абсолютно в кожній людині, навіть тій, яка вважає себе бездарною. Вам потрібно просто глибоко зазирнути всередину в себе, проаналізувати свої цінності і інтереси, навики, які у вас є, і поєднати їх, вибравши те, що вам подобається, на чому можна заробляти, і те, що приносить користь людям і їм потрібне. Враховуючи ці всі аспекти, я можу з допомогою свого дару, за допомогою свого інтуїтивного таланту відчувати таланти інших людей, направити їх, показати їм головне, підсвітити їхні сильні сторони і дати всі діючі інструменти для того, щоб почати діяти. У чому моя унікальність? Пояснювати просто складні речі, а також мій талант показати людині дієві інструменти, аби вона нарешті дійшла звідси сюди. Тобто дати чітко пояснити всі системні структурні кроки, які людина повинна зробити, аби опинитися там, де вона хоче бути. Зараз ми говоримо про наші справжні бажання, цінності, інтереси і цілі. Погодьтеся, коли в людини немає мети, коли людина не знає, чого вона хоче, в неї і пропадає будь-яке бажання жити. Я вважаю, якщо ми вже народилися, якщо нам дане життя, ми повинні це життя використати для того, аби повністю розкрити свій талант, і потім, коли ми вже його розкрили, знайшли ось це покликання, щось далі з цим робити. Тобто ділитися з людьми своїм талантом.
Чому люди нещасливі? Люди нещасливі, тому що вони роблять не те, що люблять. Люди нещасливі, тому що бояться проявити свій справжній талант, бояться відкритися і не вірять в те, що в них щось вийде. А не виходить, тому що коли людина знає покликання або не знає, не діє. Не діє або не знає, як діяти. Людина підсвідомо відчуває, що щось не так, боїться чинити інакше, розум боїться нового. І виходячи з цього, починаються депресії, нерозуміння в сім'ї, зриви на близьких і так далі. Кожна людина має потенціал, талант і щось таке унікальне, чого немає в інших і на чому можна заробляти. Я маю дар бачити це в людях і допомагати їм розкриватися. І так само маю дар пояснювати просто складні речі. Таргетована реклама і просування допоможе вам проявитися в цьому світі. Я вважаю, що рекламі, особливо таргетованій рекламі, особливо в Інстаграмі, потрібно вчитися кожній людині, незважаючи від того, чи будете ви просто вести блог, чи якийсь бізнес. Це можливість в будь-який момент прийшла вам ідея розказати про неї світові. Тому що люди найбільше користуються, так, Інстаграм, Фейсбук, Тікток, Фейсбук, Телеграм і так далі. Але найбільше це Інстаграм. Запитайте себе, в яку соцмережу найбільше і найчастіше ви заходите. Так само є ось ця колективна свідомість, і так само мислять інші люди. І повірте, вони в якійсь мірі дивляться на інших людей, і якщо їх щось зачіпає, або їм щось подобається, або вони найбільше слідкують за якоюсь людиною, це перший сигнал того, що на підсвідомому рівні ми б хотіли робити так само. То чому зволікати? Давайте діяти.